Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за два злива, які з'явилися на донатній версії WOT-Експреса. Вони дуже цікаві, тому що один злив по додатковій главі бойової перепустки, а інший по двох премах 8 рівня, які з'являться в продажу. Більше того, це не прості преми, а імби 8 рівня. Зараз повангуємо, розберемо ці всі новини. Плюс до того я хочу вам розповісти про ЄС-2 модифікований, ЙС-2М, який ми можемо забрати в місячній крамниці. Звісно, якщо отримаємо туди доступ. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу з вами розібрати, це, звісно, ті зливи, які з'явилися на донатній версії WOT-Експреса. Дивимося на перший злив. ВОТ Експрес, спеціальний обмежений розділ бойового пропуску, лютий, витік плюс танки преміум класу 8 рівня незабаром у продажу. Давайте по порядку розберемо, що ж це таке. Спеціальний обмежений ВОТ Battle Pass лютий. Наприкінці наступного тижня раптом розпочнеться ще одна спеціальна пропозиція – бойовий пропуск. Він буде без танка, але це буде продовження раніше обіцяної колаборації. Тобто, я так розумію, колаборація з Дюною, напевно. І далі йде, дивіться, яка інформація. Якщо на початку наступного тижня пенсіонери, ну це в лапках, звісно, так як жарт, продовжать так мало купляти драконячі коробки, правильно, ВГ не зробив можливим дарування, продовжуйте, то до початку лінії фронту 19 лютого принаймні дві імби будуть доставлені для відкритого продажу, одного з яких ви чекали дуже довго, з 2023 року. І це однозначно з колабораційним бойовим пропуском. От такі дві у нас злиті інфи. Одна по додатковій главі бойової перепустки, яка буде без преміум танка. Я не розумію, що це буде за глава, можливо, там буде якийсь 3D-стиль чи ще щось. Якщо у вас є якась інформація, пишіть в коментарях. А друге, це те, що буде дві імби. Ну, на рахунок двох імб у мене є версія, що це буде БЗ-176 і ЄБР-75 FL10. Можливо, одна з цих машин точно буде. БЗшка, всі ви знаєте, це важкий танк, ЄБР-75 FL10 це ЛТшка 8 рівня. Її, по-моєму, ніколи і не продавали, ото за ключики колись було на чорному ринку, чи як воно називалося. І до цього десь вона ще фігурувала. Уже навіть і не пам'ятаю, друзі. От такі от справи. А тепер давайте перейдемо до огляду ЄС-2 модифікованого. У мене його немає, але він доступний у відкритому продажі. Якщо ми зайдемо ось в дослідження, наприклад, то ми побачимо, що ЄС-2 модифікований коштує 5400 золота, зараз мінус 30%, 3780. Купляти, звісно, я його за золото не хочу, друзі. Тому будемо очікувати, коли він з'явиться у поставках стилу місячній крамниці 2024 року. До речі, в нас ще досі доступ тільки до третього рівня.
Дивлюся, скоро вже відкриється четвертий. Надіюся, що до завтрашнього вечора ми відкриємо п'ятий. Тому що якщо ми не відкриємо п'ятий рівень, так скажемо, то у нас тільки буде доступ до всіх 3D стилів. Четвертий то ми 100% відкриємо, там встигаємо. А от з п'ятим не зрозуміло. Тільки до 3D стилів і у нас не буде доступу до прем-танка 7 рівня. Розумію, він нічого такого не представляє з себе екстраординарного, це чисто колекційна машина, такий самий ЄС-2, як і інші. Але, тим не менш, я б хотів його за оці монетки забрати. Тим більше я сьогодні ще не грав, після відоса буду грати далі фармити. До речі, по ціні хтось там писав, в районі 700, по-моєму, монеток, чи 750 писали, буде танк 7 рівня коштувати. Ну, подивимося. Значить так, давайте розберемо характеристики даної машини, друзі. Що ж у нас це за машинка така? ЙС-2М. Перше, що ми відкриваємо, звісно, це живучість. І дивимося бронювання даної машини по факту. Міцність нашої машини 1300 одиниць. Для 7 рівня це нормальний показник, хороший. Бронювання корпуса 190-60, бронювання башти 190-90. По факту дивимося, що ми маємо 120 мм НЛД. ВЛД тут 216, але це тільки тут, дивіться, от уже лівіше 159, грубо кажучи, 160. Є от такі скоси, дивіться, тут по 220, тобто вони реально будуть відтанковувати. Тут взагалі 350. Тобто НЛД пробивається, стик пробивається, тут у нас 215 є, але дуже обмежена така площина, в основному 161. Тобто в основному вас будуть пробивати, якщо полетить скоси не проб'ють, звісно, сюди не проб'ють, тут також можуть не пробити, але це ключове слово можуть. Але в основному будуть пробивати. Побачите, тут ситуація гірша, тому що, дивіться, навіть щоки по 112, от 157 мм, ця щока 100 мм, лючок 98-91. Тут, звісно, є скоси, можуть сюди залетіти, то відрикошети. Але так буде все пробиватись. До речі, бронювання корпуса у нас 90 мм, це непогано. Дивимося, дивіться, не пробиття 230, дивіться. От конкретно бортом буде відтанковувати, але ті, хто розумніше, розуміють, що будуть відкриватися площини башти, які будуть пробиватися і будуть пробивати туди. Плюс до того, ось ця площина вже починає пробиватися, тут уже кути невеликі стають, 160 мм. Тобто, ви розумієте, частинку можна бортом відтанкувати, але сюди будуть пробивати, башта пробивається. Тобто броня ніби є, але її будуть пробивати. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності. У нас Д-25Т, деструктор, стандартна гармата, 122 мм, друзі, 390 середня шкода у нас на стандартних бронебійних і на підкаліберних голдових снарядах. Стандартні бронебійні пробивають 175 мм. До речі, вони втрачають бронепробиття на відстані на 500 метрах до 152 мм.
При тому, що швидкість польоту у них 780 метрів на секунду. Тобто швидкість польоту, я розумію, що це сьомий рівень, але вона низькувата, друзі. Тобто близькі дистанції для цього танка тільки і потрібні. Далі, підкаліберний снаряд, там уже ситуація краща, тому що середня шкода за постріл 390 одиниць, пробивають вони вже 217, друзі. На відстані втрачають бронепробиття на 500 метрах до 204 мм, і швидкість тут уже комфортна, 975 метрів на секунду, тобто майже 1000 ними під калібрами буде комфортно відігрувати. І осколково-фугасні підвищена шкода 530 одиниць, пробивають вони на всіх дистанціях 61 мм, друзі, і летять 780, так само, як і стандартні ББшки. От такі от справи, друзі. Давайте тепер розберемо інші характеристики. Дивимось, час зведення 3.16. 3.16 це дуже довго, друзі. Це дуже довго, тим більше в нас стабілізація погана. 0,23 при русі, 0,23 при повороті корпусу і 0,16 при повороті башти. Тобто, самі ви розумієте, що будете зводитися дуже довго, якщо десь там сіпнетеся, дьорнетеся, знову розкид, знову зводитеся дуже довго. Розкид в стоці, друзі, 0,43 у нас по гарматі. Тобто точності взагалі ніякої немає. Звісно, будуть проходити вертухи, всі справи, але тим не менш характеристики жахливі. Середня шкода на хвилину 1984 одиниці. Ну, це стандартний показник, непогано, але тут чим плюс, звісно, цього деструктора 390 середня шкода. Це дуже круто. І бронепробиття, заради справедливості, якщо сказати, 175 на сьомому рівні, друзі. Це непогано. І 217 на голді. Тому що, наприклад, то саме ЄС-6, у нього на восьмому рівні. Так він льгот, до 9 левелів тільки його може закидувати, але тим не менш, це для порівняння. Далі дивимося, мінус 6 плюс 25 кути вертикального наведення. Задирається прекрасно, 25 градусів, опускається недостатньо добре. Мінус 6 це мало. Швидкість горизонтального пересування прицілу 29,2. Тобто стандартна швидкість, як для важкого танка. Це не швидко, друзі. Заряджання гармати в стоці 11,79. Тобто от така у нас машинка з стандартним деструктором, як і на других ЄСи. Тут в першу чергу, звісно, треба апати перше стабілізацію, стабілізатор ставимо, друге час перезаряджання, гарматний досилач, і третій слот уже опційно. Можна поставити на динаміку, можна повороти, як покращені механізми повороти оті поставити, можна ще щось. Кожен для себе, там або на зведення, наприклад. Тут уже, знаєте, обираєте самі, хто там загартування поставив, як для важкого танку, це також непоганий варіант. Значить, по живучості ми розібралися, по рухливості, друзі. У нас рухливості практично немає, тому що 3,4 вперед, 14 назад, при питомій потужності 12,37. Ви самі розумієте, 12,37 це дуже мало для важкого навіть танку, тобто ви навіть максималку свою не будете набирати. Тільки в ідеальних умовах, коли, наприклад, хороші ґрунти там, чи десь по асфальту, от, ну, грубо кажучи. Якщо будуть середні ґрунти, то ви багато не будете набирати швидкості, в районі 25 км, коротше, будете їхати.
37 швидкість повороту шасі у нас градусів. Ну, як для важкого танка, це я не скажу, що це прям дуже погано, це нормальний показник, але інші характеристики погануваті. Можливо, на цю машину навіть треба ставити в один із слотів на турбіну, турбонагнітач на динаміку. По скритості 7,92 її немає, друзі, це нерухома машина. І по спостереженню 350 метрів у нас машинка сліпувата, тобто стандартний ЄСИ. От такі от справи, друзі. Звісно, цю машину можу рекомендувати тільки, наприклад, для колекції. Якщо от за монетки взяти для колекції, то її можна, але нічого особливого ви не побачите. Так, борти можуть відтанковувати, але відкриваються слабкі зони по типу башти, по типу оцих скосів, які будуть пробиватися. Ви самі розумієте, що частину ви може будете відтанковувати, але в основному ті, хто розумніше, вас будуть пробивати без проблем. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї активності, чи хочете забрати ЄС-2М. І взагалі по цих зливах. Пишіть мені, як ви думаєте, які імби 8 рівня можуть продаватися, і що ж це за глава бойової перепустки, на вашу думку, може бути. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.